Вітаю, друже! У мене в руках гантелі. А це означає, що ми пропрацюємо з тобою швидкісні якості, витривалість і імпульсну силу. Тож не будемо зволікати. У мене в руках гантелі по 1,5 кг. Я не рекомендую працювати саме такою масою гантелей, але що було під руками, те й використовую. Раджу працювати гантелями масою в пів кілограма, максимум в 1 кілограм. По-друге, під час тренування або під час поєдинку суто фізично ти можеш працювати або на м'язах, або на фасції. На м'язах ти будеш швидкий, ти будеш сильний, імпульсно працювати, але ти дуже швидко втомишся, оскільки м'язи мають тенденцію закислятися, і ти втомишся набагато швидше, ніж міг би. Коли ти працюєш на фасціях, задіюється набагато більше структур, і ти стаєш набагато витривалішим, твої м'язи не окисляються так сильно. Але це не говорить про те, що нам треба забити на м'язи і не розвивати їх, тому без крайнощів. Отже, починаємо працювати. Специфічна вправа. Ти маєш повністю розслабити руки, сісти на ніжках і витягуєш руку як гирю з навантаженням, але виключаючи напруження в руці. Ми запускаємо ноги, підкручуємо тіло, оп, ручку просто витягли. І потім звідси, так само спружинивши, додаємо ударний елемент. Витягли, підключили. Витягли, підключили. Нам не треба працювати за рахунок напружених м'язів і просто випрямляти руку. Це різні речі. Працюй за рахунок ніг і тіла. З правою те саме. Подвоюємо. Справа. Таким чином ми вже готові до основної роботи. Отже, перший раунд. Ми робимо невеличкий крок лівою ногою, імпульсний, швидкий, немов стрибочок. Правий підкрок автоматом вже має бути на місці. Далі. Те саме з правою рукою. Робота під ліву ногу. Дуже важливо забирати тіло після удару. Тепер поперемінно.
Є. Тепер працюємо на двійках. Першим кроком ми трошки підсіли, вдарили лівий, потім, підтягуючи праву ногу, через рівну спину б'ємо справа. Далі. Трійка, починаючи справа. Є. Тепер трійка, починаючи зліва. Далі 4 удари. Є. Це перший комплекс. Він базовий. Тепер запускаємо хвилю. Та-ра-та-та. 4 удари. Раз, два, раз, два. Та-да-да-та. Да-на-на-на. Тепер починаємо з правої, закінчуємо з лівої. Раз, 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 раз. Та-да-та. Та-да-та-та. Та-да-та-та. Тепер три знизу, четвертий збоку. Та-да-та-та. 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 Міняємо руку.
元制限
Три прямих, четвертий збоку.
野良犬相手に
Руку. Та-да-та-та. Та-да-да-та. Та-да-да-та. Та-да-да-да. Є. Додаємо ще пару акцентованих ударів. Три знизу, три збоку. Раз, два, три. Та, та, та. Поїхали. Та, та, та. Та, та, та. Міняємо руку. Та, на, на. На, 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 на. На, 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 на. Є. Три легких, три акцентованих. Та, та, та. Та, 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 та. На, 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 та, та, та. Міняємо руку. Та, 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 та. На, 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 та, та, та. Є. Прикот зліва. Невеличкий уклон, перезарядка. Боковий зліва. І так і накидуємо. Раз, два, та, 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 та. Справа ми дещо міняємо удари. Працюємо правий знизу, правий прямий. Тепер, якщо ви зробили всі раунди, ви б мали б трошечки втомитися. І зараз найважливіші елементи. В м'язах сил уже сильно не буде для того, щоб працювати швидко і так далі. Тут якраз ви маєте працювати всім своїм тілом для того, щоб розкласти навантаження рівномірно по всім структурам і підключатися лише там, де треба. Рухаємося знизу, збоку. Це вже будуть невеличкі скачки. Рухаємося. Правий знизу, лівий збоку. Є. А тепер через уклончик у нас іде лівий знизу з підскоком, правий прямий, закладаючи.
開営という個制限の重追放から12ヶ月。
Вся сила йде від ніг.
野良犬にて表と後。
Є. Отже, друже, ти можеш відпрацювати всі ці раунди. Можеш якийсь комплекс із цих пропустити. Взяти для себе тільки те, що безпосередньо тобі буде корисним. І хай твої базові фізичні якості підвищуються. Будь сильнішим, впевненішим в собі. До нових зустрічей!